Мова – краса спілкування, мова як сонце ясне, мова то предків надбання, мова – багатство моє. Мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова – це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову як матір любіть.
Ой, яка чудова, світла та багата українська мова, мова мами і тата, мова діда і бабусі. Знаю її добре і ще краще навчуся.
Рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова сили і простоти, гей, яка ж прекрасна ти.
Дівчатка золота торбинці принесла сьогодні літер дитинці, а дитина з літери збудувала слово, звучить як пісня українська мова.
Радійте мові, діти, це найкращий скарб у світі. Радійте їй, її плекайте, любіть, шануйте і вивчайте.